двадцять першого лютого в Україні і світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Рідна мова – це важливий носій цінностей, знань, які передаються від покоління до покоління.
Що десять років ЮНЕСКО публікує списки мов, яким загрожує зникнення. Менська, галісійська, фрізька, фріульська, ладинська, гельська, білоруська. І навіть українська мова, на жаль, колись була в такому списку. Це відбувається через те, що кількість носіїв певної мови починає зменшуватися.
Саме тому, починаючи з двохтисячного року, ЮНЕСКО започаткував День рідної мови. Головна його мета – показати важливість та підтримати самобутність кожної окремої мови. Адже недаремно кажуть, що без мови нація помирає.
Наша рідна мова українська, яка стала феноменом, адже має непоборну силу об'єднувати народ. Основна функція кожної мови – націєтвірна. І в сьогоднішні пекельні часи національного спротиву «Слава Україні!» лунає по всій землі.
Українська мова є феноменом і через те, що поєднання звуків і букв надає життя мільйонам нових унікальних слів. Звідси і наша мрія, яку вигадав український письменник Михайло Старицький, і мистецтво неперевершеної Олени Пчілки, і наші український світогляд та самобутність Івана Нечуя-Левицького.
Українська мова – феномен, бо за кількістю мовних і художніх засобів їй немає рівних. Наша рідна, солов'їна, квітуча мова за красою свого звучання посідає друге місце в світі, поступаючись лише не менш красивій італійській.
Українська мова – історичний феномен, оскільки вона не лише відтворює історію, а є її частиною. Літописи, літературні твори, написані українською та її прамовами від часів хрещення Київської Русі і до сьогодення, є безцінним джерелом, з якого ми черпаємо відомості про наше героїчне минуле. І саме українською мовою ми впишемо ще одну перемогу в нашу з вами історію.
Українська мова – це духовний феномен. Український музичний фольклор – це багатство українського народу, який протягом багатьох століть вражає світ своєю мелодійністю та душевністю.
Жодна нація за всю історію не має такої кількості пісень, яку створив український народ. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країн усього світу. В фонді України там близько п'ятнадцяти з половиною тисяч пісень.
Українська мова – національний феномен. Вона ідентифікує українців, їхню свідомість та громадянську позицію, де б вони не перебували. Українська – мова вільних людей.
За останнє десятиліття українська мова стала світовим феноменом, адже саме вона тепер асоціюється із опором, сміливістю та свободою. У єдності наша сила, в мові незламний дух, у вірі наше майбутнє.
Сьогодні Міжнародний день рідної мови, і ми вітаємо всіх, хто ввібрав в себе нашу мову, знає своє коріння та розуміє витоки. Це дає нам силу і могутність.
Тож бережімо і розвиваймо рідну мову, цінуймо її дари, не розпорошуючись на запозичення. Ми могутні й міцні в своїй мові. Наше слово – наша сила.